Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 24 березня 2023 року. Вже рік і один місяць, як триває війна між Україною і Росією. Це дуже важко. Але весна є весна, вона прийшла з ось такими квіточками, сонечком, теплом. І ми віримо у нашу перемогу, у наше щасливе майбутнє. І так як ми творчі люди, то нам потрібно щось робити, щось придумувати. І ось я вирішила зробити на каналі щось таке типу скарбнички з вузликами на згадку. І хочу туди класти маленькі такі уривочки, не майстер-класи, а такі уривочки, як що робити. Тим паче, що дівчатка чекають, як закривати лицеву гладь. І ось я сьогодні хочу показати один із засобів, як закривати лицеву гладь по краю, щоб вона не закручувалася. Мені дуже сподобалося, я зробила декілька зразочків, і зараз я вам хочу їх показати і розказати, як це робиться, а заодно і показати свій улюблений набір петель спицями. То чекаємо. Отож, працювати ми будемо з ось такою пряжею Alize Lana Good. Це напіввовна 240 метрів на 100 грамів. Ось така пряжиця. У мене ось два ось такі моточки. Такі.
Але я хочу показати зразочки, які я в'язала. Ось один зразочок я в'язала з такої вовни. Ось такий край. Ось так він виходить. Ось так він виглядає з виворотньої сторони. Ось так закривається по лицевій. Ближче покажу. Це я в'язала з ангори 500 метрів на спицях трієчці і той, і той зразочок. Ось так з виворотньої сторони виглядає. Ось так. Закриття по лицевій гладі. Це напіввовна і ангора. А ось я закривала на бавовні. Ось такий зразочок. Це бавовна 420 метрів на 100 грам. Ось так виглядає закриття лицевої гладі. Ось так виглядає з виворотньої сторони. Ось таке. Ось такеньке закриття. Ще у мене є моя кофтина. Зараз я вам її покажу, як це виглядає на готовому. Це віскоза і бавовна з люрексом. Оце по краєчку чорненьке, погано бачите, але воно таке м'якеньке, гладеньке. Це теж таке закриття по лицевій гладі. Ось так виглядає. Не закручується, ось так по виворотній. Не закручується, все гарно виглядає, так рівненько. Набираю петлі для в'язання спицями. Я не залишаю ніяких кінчиків, ніяких. Я роблю петельку, можете гачком, я гачком роблю, можете спицями ось таку петельку, ось так.
Беру спицю одну, ось так. І ось так набираю петлі. Не дуже щільненько. Ось так. Набираю, скільки мені потрібно. Ніяких розрахунків, ніяких кінчиків, ніяких перев'язувань. Набираєш собі і набираєш. Досхочу, скільки хочеш. Ось я набрала 20 петелечок. Ось так. І починаємо в'язати. В'яжемо за задню стіночку. Першу знімаємо ось так. І за задню стіночку усі петельки пров'язуємо. Перший рядочок трошки важко, а потім усе гарно. Заходимо до кінця. Останню петелечку пров'язуємо виворітньою. Усе. І далі в'яжемо, як завжди. Першу знімаємо і всі. Так як я буду показувати закриття на лицевій гладі, то я зараз пров'яжу декілька сантиметрів, щоб у нас був зразочок лицевою гладдю. Ось я зв'язала такий зразочок, і зараз ми будемо закривати. Першу петелечку ми знімаємо, заводимо спицю під оцю петлю і беремо перемичку нижчого ряду, ось цю. Підіймаємо, як у нас дивляться, у нас ось так дивляться петелечки, одягаємо, пров'язуємо дві разом, пров'язали і протягуємо через цю петелечку. Ось так підтягуємо.
Заходимо під цю петлю, беремо оцю перемичку, ось так, витягуємо, одягаємо на ліву спицю. Якщо у нас петлі дивляться туди, то тоді ми одягаємо ось так. В'яжемо дві разом і протягуємо через цю петлю. Підтягуємо. І так далі. Заходимо знизу, беремо перемичку, одягаємо її на ліву петлю, спицю, пров'язуємо дві разом і протягуємо через петлю на правій спиці. Ось так у нас виходить. Головне, дівчатка, підтягуйте ось тут, щоб оці петельки були рівненькі. Ось так знизу заходимо, беремо перемичку нижнього ряду, одягаємо її і пров'язуємо дві разом. І все. Ось такий нехитрий спосіб, швиденький. Можна ще закривати айкордом. Дуже мені подобається, то вообще моя любов. Айкорд по краю – це моя любов. Останню ми просто пров'язуємо і протягуємо. І все. Якщо це по колу, з'єднуємо по колу. Ось так, дівчатка, виходить закриття лицьової гладі по краю. Ось таке рівненьке, не закручується. Ось так виглядає з виворотньої сторони. Якщо гарненько тут підтягнути, то воно аж на ту сторону отак от завертається трошечки. Мені дуже подобається. Зараз я вам ще покажу, якщо я тут вже показала, як я набираю, як я закриваю. Зараз я вам покажу, як я ще приєдную. Є у мене дуже гарний спосіб приєднання. Якщо треба приєднати, можна цей колір, а ну я приєднаю зараз інший. Подивимось.
Ось дивіться, дівчатка, беремо ниточку іншого кольору. Так, у мене тут потемніло. Беремо ниточку, я набираю спицею. Не туди, ось сюди, ось сюди. Набираю так, перша, друга, третя. Не так-то просто спицею. Четверта, п'ята, шоста. Ось дивіться, як гарненько виходить. Ось так гарненько виходить. Так, і так до кінця набираємо. Ось так виходить. Набрали до кінця, підбираємо останню петельку, підбираємо, щоб у нас скільки було, стільки і залишилося. Ось у мене тут 20. Ось. Ось так гарненько у нас вийшло. Перевертаємо і в'яжемо, як завжди. Першу знімаємо і помілись. Швиденько, так, 1, 2, 3, 4, 5. І пішли в інший бік в'язати. Я часто в'яжу від плеча, мені цей спосіб дуже подобається. І не тільки плечові вироби можна так в'язати, можна все, можна наволочку на подушку так в'язати. Один бок зробити одного кольору, другий бік другого. Можна сумочки в'язати, можна, ну, я не знаю, та що завгодно в'язати, де треба ось так з'єднати. Кінчики тут треба зв'язати. Ось так у нас виходить. Ось так у нас гарнесенько виходить.
Так що, дівчатка, в'яжіть, кому подобається. На здоров'ячко. З цієї сторони у нас ось така рисочка тут. Вона не товста. Все гарненько. Бувайте! Усім добра! Ну, дівчата, у мене як у листі, по скриптум. Вирішила закрити з іншого боку. І дивіться, якщо закривати не бабусиними, ось як дивляться бабусини, я в'язала, ось так. А класичними, тоді вони будуть дивитися ось так, ось цією стороною сюди. І якщо закривати класичними, то дивіться, ми заходимо знизу, беремо протяжку і одягаємо її, як і цю петлю, ось цією стороною. І ось так пров'язуємо дві разом і протягуємо. Ось так. Можемо і перевернути. Ось я перевернула цією дужкою сюди, правою. Заходжу знизу, беру протяжку і одягаю її теж правою сюди. Пров'язую дві разом і протягую через цю. Дивіться, як гарно виходить, ще краще. Ну, дуже мені подобається. І тут гарно, але тут ще гарніше. І це без ВТО. А якщо обробити ВТО, то зовсім краса. Ну, якось так ось.